І ми всі дуже добре пам'ятаємо Інститутську, яка була залита кров'ю. І це була ніч. Але потім приходив ранок. Ранок ще не нашої перемоги, бо 20-го загинула більшість Небесної Сотні. Але ранок, який давав надію.
Бо наша перемога буде лише тоді, коли в Україні буде новий президент.
Ви на каналі Інформаційний Форум. Дивимось відео до кінця, буде цікаво.
Вони мають відправити цих нелюдьків януковичівських і портновських як мінімум на звалище історії, як максимум в'язницю. Я згадую будинок офіцерів і фоє готелю, де покрите білими простирадлами лежали тіла героїв. І я згадую тих, хто віддавав накази їх вбивати. А на жаль, сьогодні ми чуємо від тих, хто надавав ці накази, привітання з річницею Революції Гідності.
Це сказав Порошенко через 10 років після розстрілів Небесної Сотні. З його слів, він знає, хто віддавав накази на розстріли. Тут виникає логічне запитання, чому винуватці ще не в в'язниці? Також спробуємо знайти відповідь на запитання, яке вже 10 років турбує мільйони українців. Чому для розслідування розстрілів Євромайдану не було запрошено міжнародних криміналістів? Пригадаємо, як все починалось. Протести почалися 21 листопада 2013 року як реакція на рішення призупинити підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом і значно посилились після силового розгону студентів 30 листопада. Перебіг Євромайдану завершився подіями 18 та 20 лютого, коли в Києві загинуло більше 100 протестувальників та 19 працівників правоохоронних органів. Під час розстрілів на Інститутській 20 лютого загинуло 49 людей. Після цих подій Янукович втік з України і до влади прийшли представники опозиції. Слідчі органи України порушили справу про розстріли на Майдані і мали встановити всі обставини та винуватців. Але розслідування було непрофесійним, неефективним і однобоким. За 2 роки, що минули після розстрілів на Майдані, не було жодного вироку суду, яким би були покарані винуватці та організатори цих злочинів. Слідство і не могло бути ефективним, тому що під час Євромайдану прокуратура, МВС та СБУ були на стороні тодішньої влади та Януковича. Тому виникає логічне запитання, чому у 2014 році не були запрошені міжнародні криміналісти, експерти для розслідування розстрілів на Майдані?
Можливо, представники нової влади не були зацікавлені в чесному та професійному розслідуванні. Пригадаємо, що у 2022 році Міністерство закордонних справ України звернулося до Міжнародного кримінального суду з проханням направити слідчих до Бучі та інших звільнених районів Київської області. Також міжнародні журналісти проводили розслідування злочинів російських військових. У липні 2014 року з офіційного звіту слідчої комісії Верховної Ради стало відомо, що у справі про розстріл людей на Майдані через злочинну халатність нового керівництва МВС були знищені всі докази. Також було втрачено всю документацію, що пов'язана зі зброєю. У звіті Міжнародної дорадчої групи від 31 березня 2015 року дійшли висновку, що за більшість вбивств, скоєних 20 лютого, наймовірніше відповідальні бійці «Беркуту», але принаймні троє людей були застрелені з готелю «Україна». Також дійшли висновку, що Генеральна прокуратура не зробила всіх необхідних дій для переслідування головних підозрюваних у справі про розстріл на Майдані, а дії МВС не були направлені на співпрацю, а в деяких випадках перешкоджали розслідуванню. Переважна більшість загиблих отримали поранення в голову та шию, що вказувало на участь невідомих снайперів. Окремі факти свідчили, що стріляли з готелю «Україна». В березні та квітні 2014 року представники поваленої влади Янукович, Якименко, Захарченко звинуватили в стрілянині представників опозиції. В березні 2014 року з'явилося припущення, що стрілянину могли організувати інші учасники з метою провокацій, зокрема спецслужби Росії. Але згодом генеральний прокурор Віктор Шокін в інтерв'ю газеті «Факти» сказав: «Зараз я не маю даних, що в розстрілі Небесної Сотні є російський слід». Активіст Майдану Володимир Венчак на засіданні суду у справі «Беркуту» заявив, що в нього стріляли з готелю «Україна». Перше поранення я отримав в спину з боку готелю «Україна». Вікна в готелі були відкриті, і ми бачили місця попадання куль, які свідчили, що вогонь ведеться з боку готелю «Україна», наголошував він. Також колишній керівник Дніпровського «Беркуту» розповідав, що в дні Майдану з будівлі консерваторії в дніпровських «Беркутів» стріляв снайпер та поранив шістьох людей. Нагадаємо, що 20 лютого 2014 року будівля консерваторії та готель «Україна» були під контролем протестуючих. 18 лютого 2014 року протестувальники зупинили автомобіль «Хонда», в багажнику якої виявили мисливський карабін «Норінко». Потім в авто сів народний депутат Сергій Пашинський, і вони з водієм залишили місце подій. Пізніше власника зброї допитала Генеральна прокуратура. З карабіна робилися відстріли. Експертиза не дала позитивного результату щодо можливих звинувачень. Ми також не будемо нікого звинувачувати, але де гарантія, що відстріли робилися з того самого карабіну, який був на Майдані? Слідство у справі розстрілів на Майдані велося непрофесійно та однобоко. Воно таки не дало відповідь на запитання, хто стріляв з готелю «Україна» та інших будівель, які контролювала опозиція.
Я з ганьбою жити не буду.
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо.
І тому питання номер один – наявність тут, на Майдані, сотень тисяч людей. Позиція друга. Те, що відбувається в областях. Я сьогодні мав зустрічі з великими чинами силових структур, які плачуться, як же так? Ви казали, що ви мирні, а ви захопили зброю в управліннях внутрішніх справ. І рано чи пізно хлопці, які кричать про зброю, вона приїде. Але ми будемо захищатися. І вже сьогодні вночі в нас буде чим захищатися.
Бо наша перемога буде лише тоді, коли в Україні буде новий президент.
Шановні глядачі, як ви думаєте, чому для розслідування розстрілів на Майдані в 2014 році не були запрошені міжнародні слідчі та експерти? І кому було вигідне кровопролиття на Майдані? Пишіть в коментарях. Більш детальну інформацію про перебіг Євромайдану та розслідування справи Майдану читайте в Вікіпедії. Коментуйте, підписуйтесь, поширюйте. Пропонуйте теми для наступних відео. До зустрічі на каналі. Слава Україні!